Електроскутер триколісний FADA OLDІ. 500 Вт електродвигун, акумулятор 60 вольт 20 ампер. На одному заряді проїжджає до 45 км. Вага його 115 кг, вантажопідйомність 195. Гальма барабанні, тримісний, може бути двомісний або одномісний. Велика корзина на замок, гальма ногою або на кермі. Світло, повороти, сигнал, екран, два ключі, два брелка. Їде вперед, їде назад і три швидкості. Звертайтесь, телефонуйте. Маємо наявності.